Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить ти хочеш пограти в гру Ліла, і я з радістю розкажу про неї більше. Мене звати Яна, і я наставниця для дівчат та ведучих ігор. Я так само проводжу гру Cashflow фінансову і тепер Лілу. А Ліла в перекладі означає гра, і вона прийшла до нас шлях більше ніж дві тисячі років, для того, щоб зараз ти могла віднайти свій істинний запит і знайти за допомогою Ліли шлях до нього. Заходимо в гру ми з клітинки, клітинки «Космічна свідомість», тоді, коли ми, в принципі, пройшли в це життя як душі. І рухаємося там ми по цих клітинках, їх сімдесят дві, розміщені вони по чакральній системі. Ми ходимо по кидку кубику, і перед тим, як почати гру, є таке поняття, як Ліла впускає в гру. Це означає, що ви віднайшли свій актуальний, чесний запит. Запит може бути пов'язаний будь-чим. Це може бути сфера здоров'я, гроші, реалізація, відносини та духовний шлях, будь-що. Головне, щоб він був саме твій. І як ми зрозуміємо, що запит твій, на кубику випадає шість. Шістка означає, що п'ять планів буття – це вода, повітря, земля, вогонь і ефір – з'єднуються з нашою свідомістю. І таким чином кубик, який є відображенням карми в грі, показує, що все, тобі можна. Далі наступні кубики ти кидаєш і рухаєшся отак по цих клітинках, кожна з яких означає певний стан людини або план буття. І саме вони стануть тобі такими підказками для вирішення твого запиту. В грі так само є змійки, які спускають наш рівень енергії, вказують на стани, на які нам варто звернути увагу і, можливо, пропрацювати, такі як гнів, жадібність та агресія певна. І є стріли, які навпаки піднімають наші енергії вверх, і це вказує на те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Закінчуємо гру Ліла, коли ви так само повернулися на клітинку шістдесят вісім «Космічна свідомість». Гра насправді може тривати три, чотири, п'ять, сім годин, залежить тільки від тебе і твоєї готовності до трансформацій. І є різні формати: індивідуальна, парна, групова гра, в залежності від того, в якій групі чи на самоті тобі комфортніше. Я, як провідник, буду створювати тобі екологічну атмосферу, м'яко супроводжувати твої процеси і бути твоєю підтримкою.
Чекаю тебе на грі і візьми, будь ласка, з собою готовність і відкритість до трансформації.